Іди до татка.
Бред Пітт і Анджеліна Джолі, мабуть, найбільш зіркова пара нульових. Вони здавалися взірцем для наслідування, ідеальною сім'єю. Їхнє несподіване розставання шокувало увесь світ, після чого багато фанатів заявили, що не вірять у кохання. Сьогодні ми розповімо повну історію стосунків Бранджеліни, про те, як народилося їхнє кохання і в чому причина їхнього токсичного розлучення. Це Біографер Експрес, і ми починаємо. Історія бере початок у дві тисячі третьому році. Джолі всиновила хлопчика на ім'я Медокс із дитячого будинку у Камбоджі, а також зовсім недавно оформила розлучення з Біллі Боб Торнтоном. Піт уже встиг знятися в культових «Сім», «Бійцівський клуб», «одинадцять друзів Оушена» та інших картинах, які зробили його найбільш популярним і бажаним актором того часу. Їхні шляхи перетнулися на проєкті «Містер і місіс Сміт». Між парою одразу спалахнула іскра, і на зйомках у них виникли теплі стосунки. Картина передбачала деяку близькість між персонажами, а кілька особливо сексуальних сцен навіть довелося вирізати, щоб досягти більш низького вікового обмеження. Під час зйомок Бред ще був одружений із Дженніфер Еністон. За словами Джолі, у неї з Пітом не було кохання із першого погляду, швидше дуже міцний товариський партнерський зв'язок. Було зрозуміло, що він у стосунках з людиною, яку кохає та поважає, яка для нього найліпший друг, згадує Енджі. Припускаю, ми обидва жили повним життям і не шукали стосунків. Я точно ні. Мене цілком влаштовувало бути матір'ю-одиначкою. Але потім усе змінилося. Думаю, за кілька місяців я зрозуміла. Боже, я не можу дочекатися, щоб стати до роботи. Усе, що ми робили одне з одним, ми просто знаходили багато радості в цьому разом. Тим часом Піт і Еністон робили разом ремонт їхнього будинку в Беверлі-Хіллз і планували майбутнє. У дві тисячі четвертому році Дженніфер закінчила зніматися в «Друзях» і замислювалася про розширення їхньої з Пітом родини. Проте народити дитину парі не судилося. У січні наступного року вони розійшлися, а після виходу «Містер і місіс Сміт» Дженніфер Еністон і Бред Пітт офіційно оформили розлучення.
Tell me what it was like uh, the first time that you uh, laid eyes on Angelina. Was it like one of those classical love stories, like when, I don't know, when Ross first saw Rachel? You know that show, Friends? Have you seen that?
Незабаром у журналах з'явилися світлини Бреда з Анджеліною та її сином Медоксом на пляжі в Кенії. Схоже, з цього і почалися стосунки зіркової пари. Влітку Джолі вирушила до Ефіопії, де вдочерила вже другу дитину, новонароджену Захару. І Піт супроводжував Джолі в цій поїздці. ЗМІ назвали Джолі розлучницею, проте вона стверджувала, що не була причиною розлучення Піта з Еністон. Мати близькі стосунки з одруженим чоловіком, коли мій власний батько зраджував моїй матері, це не те, що я могла би пробачити, сказала Анджеліна. Я не змогла б дивитися на себе вранці, якщо б зробила це. Мене б не приваблював чоловік, який зраджує своїй дружині. У січні дві тисячі шостого року пара досягла важливих змін у їхній сімейній ідилії. Піт отримав право на законне всиновлення двох дітей Джолі – Медокса та Захари. Суддя Лос-Анджелеса схвалив петицію пари про зміну імені, після чого прізвища Медокс і Захари було офіційно змінено на Джолі Піт. Вони так само моєї крові, як і будь-які інші, народжені у природний спосіб, а я їхній. Це все, що я можу сказати про це. Я не можу жити без них. Отже, усім, хто розглядає всиновлення, я це рекомендую. Ба більше, тоді ж Анджеліна заявила, що чекає від Бреда дитину. двадцять сьомого травня дві тисячі шостого року у Бреда та Анджеліни народжується донька Шайло Новель Джолі Піт. Пара привітала свою першу дитину разом у госпіталі в Намібії. Ім'я Шайло біблійське і перекладається як «мирна». Проте з весіллям пара не поспішала. У вересневому інтерв'ю Esquire Бред Пітт сказав, що весільний колокольний дзвін обов'язково пролунає для нього і Джолі, коли це стане доступним іншим. Ми з Енджі розглянемо можливість одружитися, коли всі інші в країні, які хочуть одружитися, зможуть законно це зробити. Незабаром пішли спільні появи на червоній килимовій доріжці, інтерв'ю про початок їхніх стосунків та дітей. А вже в березні дві тисячі сьомого Джолі вирушила до В'єтнаму, де в приюті Тамбін всиновила третю дитину – хлопчика Пакса Тієна Джолі, чиє ім'я означає «мирне небо». Піт не зміг бути присутнім через зйомки, але це на краще. За в'єтнамським законодавством неодруженій парі складніше всиновити дитину, і ім'я Джолі було єдиним, яке фігурувало в заяві про усиновлення. Рік по тому Піт отримав батьківські права щодо хлопчика, і його прізвище було змінено на Джолі Піт. Водночас Джолі знову була вагітна. Офіційної заяви від пари не надходило, проте на церемонії вручення нагород Film Independent Spirit Awards дві тисячі восьмого року Піт і Джолі пройшлися по килимовій доріжці, де й було помічено збільшений животик Анджеліни. Незабаром стало відомо, що вони очікують на двійню. Тоді вже, будучи багатодітними батьками і очікуючи на поповнення, пара орендувала Шато Міравал, маєток на вісімсот вісімдесят акрів у французькому селі Коренс.
Його вартість оцінювалася у сімдесят мільйонів доларів, а територія містила власний виноградник, оливкові гаї, фонтани і ліс. Народжувати Анджеліна планувала також у Франції. Пізніше, у дві тисячі дванадцятому році, Пітт і Джолі офіційно придбають нерухомість і запустять винний бізнес Miraval Wines, у який Бред буде активно вкладати власний прибуток. Бренд стане успішним. В інтерв'ю дві тисячі восьмого року Vanity Fair Анджеліна Джолі сказала, що гуманізм і філантропія зблизили її та Бреда Пітта. У нас схожі інтереси, але різні підходи. Він більше опікується відбудовою Нового Орлеана, економічними питаннями, екологічною стійкістю. Я більше переймаюся біженцями, але коли йдеться про спільні цілі, сироти, права сиріт, діти, ми підтримуємо один одного. Це об'єднує нас і допомагає нашим стосункам працювати. дванадцятого липня у Ніцці в пари народилися близнюки Нокс Леон і Вів'єн Маршелін. Старші діти пари допомагали їм із малюнками. Самі ж багатодітні батьки ніколи не бралися за робочі проєкти одночасно, щоб хтось із них завжди перебував із дітьми. У дві тисячі дванадцятому році в розмові з сі бі ес News Пітт розповів, що він із Джолі відчувають сильний тиск із боку дітей. Ті просять, щоб вони побралися. Для них це щось означає, і вони, знаєте, у них виникають запитання, бо батьки їхніх друзів одружені. Ми колись будемо, ми будемо, але діти кажуть, дай мамі обручку. І вже дванадцятого квітня стало відомо, що пара заручена. Щоправда, весілля довелося ще трохи зачекати. Побоюючись долі матері, Джолі перенесла профілактичну подвійну мастектомію, щоб уникнути раку молочної залози. Бред усіляко підтримував наречену. двадцять третього серпня дві тисячі чотирнадцятого року Бред Пітт і Анджеліна Джолі нарешті одружилися. Закрита весільна церемонія відбулася в оточенні двадцяти найближчих друзів і родичів, враховуючи шістьох дітей у часовні Шато Міравал. Діти брали активну участь в організації та навіть допомогли батькам написати клятви. Анджеліна пішла до вінця зі своїми старшими синами – Медоксом і Паксом. Захара та Вів'єн були квіткарками, а Шайло та Нокс підносили каблучки. До того ж Пакс приготував весільний торт.
Is it hard for you to maintain a suntan?
Why?
Because you live in your wife's shadow?
Здається, що все було просто ідеально. Проте, коли сподіваєшся, що ця казка триватиме далі, з'ясовується, що це початок кінця. У серпні дві тисячі чотирнадцятого Пітт і Джолі вирушають у медовий місяць на Мальту. У планах був не лише відпочинок біля моря, а й робота над новим проєктом, шоуранером якого виступила сама Анджеліна.
Кілька років тому я написала щось для нас із Бредом, задля розваги, просто самостійний маленький твір мистецтва. Тому що ми не можемо робити це так часто, як хотілося б, але це щось справді маленьке та експериментальне. Отже, більшу частину відпустки молодята знімали фільм «Біля моря», драму, що розповідає історію складних стосунків подружньої пари, яка їде на курорт у намаганні врятувати шлюб. п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року відбулася прем'єра фільму. Бред Пітт і Анджеліна Джолі пройшли по червоній доріжці пліч-опліч. Критики назвали фільм жахливим. Картина не мала успіху, провалившись у прокаті, і з витрачених на виробництво десяти мільйонів відбилося лише три і три. Проте виявилося, що експеримент був не зовсім експериментом.
Молодчина.
Як з'ясувалося, зйомки фільму були також спробою зберегти їхні стосунки. Зйомки повинні були стати для них чудовою підставою поспілкуватися і розібратися у своєму шлюбі. За словами Джолі, вони дізналися одне про одного певні речі, але відчуття важкості нікуди не щезло. І це точно було не через фільм. Незабаром після другої річниці весілля, двадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, Джолі подала на розлучення з Пітом. Пославшись на непримиренні розбіжності, вона зажадала фізичної опіки над їхніми шістьома дітьми та можливості відвідування дітей Пітом. Акторка не просила аліментів, хоча ставила під сумнів методи виховання Бреда та була незадоволена його спалахами гніву, а також тим, як часто він палить марихуану.
Jeez, I, I wonder what that is.
It's a bassoon.
I thought it was a bowling ball. You know, I'm at, I'm at, thank you.
Тривалий час обидва відмовлялися від інтерв'ю та питань про розлучення. Рішення було прийнято заради здоров'я та благополуччя сім'ї, і в цей важкий час вони хотіли конфіденційності. Мене це дуже засмучує, але зараз найважливіше – це благополуччя наших дітей. Я сердечно прошу пресу надати їм простір, на який вони заслуговують у цей складний час. А що ще міг сказати Бред у той момент? Він був розчавлений та відчував самотність. Проблеми з алкоголем справді вилізли на поверхню, і якщо всі погані звички він кинув, коли в його житті з'явилися діти, то алкоголь продовжував бути єдиним спасінням у важких ситуаціях. До речі, пиши в коментарі, про чию нелегку долю нам варто ще розповісти. У дві тисячі сімнадцятому році Піт нарешті дає своє перше інтерв'ю після розриву. Він розповідає, як кинув пити і починає нове життя, як навчився приймати удари та стає сильнішим, і як кожного ранку і вечора перед сном він розводить вогонь, щоб відчути життя в будинку.
У ньому актор сказав: «Кілька місяців тому мені весь час снилися лякаючі сни. Я лежав у ліжку і питав себе, що я можу з цього всього винести. Зараз ці сни припинилися. Зараз я відчуваю момент радості, коли прокидаюся та розумію, що це був лише сон, але потім мені стає трохи сумно. Я розумію, що перебуваю посеред цього процесу, не на початку, не в кінці, а просто посередині. Це сама бляха середина, але знаєте, я не хочу ховатися. Я хочу стояти в сорочці на розхрист, приймати удар за ударом і бачити все». Майже через три роки після того, як Джолі вперше подала на розлучення, дванадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, суд визнав пару офіційно неодруженими. Але процес завершення розлучення затягнувся. Протягом кількох років Піт і Джолі вели постійні перемовини щодо опіки над своїми дітьми та розділу фінансів. Суд своєю чергою попередив Джолі, що якщо вона і надалі буде заважати спілкуванню Піта з дітьми, то сама може позбутися опіки. ЗМІ тим часом у пошуках причини розлучення почали роздмухувати чутки про численні зради Піта, зокрема з Маріон Котіяр, його партнеркою по фільму «Союзники». Втім, жодних доказів журналісти не знайшли. Незабаром судовий розгляд уповільнився через пандемію ковід дев'ятнадцять, але це не означало, що колишнє подружжя збиралося зупинитися. Друзі, перш ніж ми перейдемо до наступного розділу, пропоную вам натиснути на кнопку підписки та дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових роликів про ваших улюблених знаменитостей. Підписуйтеся, а ми продовжуємо. У серпні дві тисячі двадцятого Анджеліна Джолі зажадала відсторонити суддю в їхньому судовому розгляді. За словами її адвоката, все, чого вона бажала, це справедливого судового розгляду, заснованого на фактах, без жодних особливих привілеїв однієї зі сторін. Акторка вважала, що суддя був упереджений на користь Бреда через їхні особисті зв'язки. Тоді напруженість між Бредом та Анджеліною суттєво загострилася. Вони навіть перестали проводити сімейну терапію, поки готувалися до судового розгляду у справі про опіку у жовтні дві тисячі двадцятого року. Піт сподівався домовитися про їхню спільну фізичну та юридичну опіку над дітьми п'ятдесят на п'ятдесят, але Джолі такий розклад не влаштовував. Було дуже важко орієнтуватися. Я зосереджувалася на зціленні нашої родини. Це повільно повертається, ніби лід тане, і кров знову надходить у моє тіло. У судових документах, що сплели під час брудного розлучення дуета, стверджувалося про випадки домашнього насильства. У своїй заяві Джолі казала, що її діти були готові поділитися доказами та авторитетом на підтримку звинувачень проти Піта. Пізніше з'явилася інформація, що у дві тисячі шістнадцятому році Анджеліна подавала заяву до поліції на її тодішнього чоловіка. Вона повідомила, що Бред став агресивним під час польоту на приватному літаку. Акторка стверджувала, що Бред кричав на неї, схопив за голову, трусив і штовхнув у стіну ванної.
Анджеліна також розповідала, що Медокс вступився за мати, і Бред ударив і його. Але ту справу було закрито через відсутність доказів. Що насправді відбулося в той день, знають лише безпосередні учасники конфлікту. А ви як вважаєте, чи міг Пітт підняти руку на жінку та сина? Чекаємо вас у коментарях для обговорення. У травні дві тисячі двадцять першого суддя, що головував у справі про розлучення, відмовився заслухати покази дітей стосовно ймовірної історії домашнього насильства Пітта. Він вважав, що надання спільної опіки не буде на користь дітей. Попри покази Джолі, суддя виніс рішення на користь Пітта і попередньо дозволив колишнім розділити час зі своїми дітьми. Джолі була гірко розчарована цим рішенням, але, по словам судді, її показання не заслуговують на довіру. Рішення було засновано на великій кількості показань людей, які проводили час із дітьми та дуже шанованих професіоналів. Акторка вирішила не здаватися і не збиралася прощати Пітта.
Я приготував для нашої зустрічі кілька класних виразів. Я тут повз пробігав. Лялечко, дякую, що покатала.
Вона планувала використати все, що в неї є, щоб оскаржити домовленість. За її словами, це далеко не кінець, і вона все ще вірить, що справедливість переможе. У судових документах адвокат Джолі зайшов так далеко, що звинуватив команду Пітта у тому, що вони діють за її спиною, щоб приховати судову упередженість. Тоді Джолі наполягала на тому, щоб суддю Джона Одеркірка було відсторонено. За місяць по тому актор дав відсіч, подавши документи з проханням переглянути рішення до Вищого суду штату. У вересні почалися слухання щодо розділу майна. Пара боролася за спільне володіння виноробною. Водночас Пітт стверджував, що спроба Джолі продати її акції позбавляє його можливості отримати прибуток. Після суперечок Джолі продала свою частку в маєтку та компанії «Шато Міравал» за сто шістдесят чотири мільйони доларів. Лютий дві тисячі двадцять другого. Ви спитаєте нас, що відбувається? Вони все ще продовжують судитися та ділити майно. Пітт подав позов проти Джолі, стверджуючи, що акторка продала свою долю в «Шато Міравал» третій стороні без його відома. За словами Пітта, колишня дружина порушила їхню первісну угоду щодо продажу своїх часток лише за обопільною згодою. Актор хотів, щоби продаж акцій Джолі було визнано недійсним і отримати компенсацію. Пітт намагався купити частку колишньої дружини в компанії. Він сподівався, що вони розберуться, тому що Джолі знає, наскільки важлива для нього виноробня. У результаті Бред був спустошений, коли дізнався про продаж частки у виноробні на тлі їхніх розмов про те, що він хоче її викупити. Це був черговий удар по болючому. Актор не був готовий відмовитися від боротьби за опіку, попри явні сподівання Джолі на те, що діти не захочуть мати з ним нічого спільного.
There's this huge space between us, and it just keeps filling up with everything that we don't say to
Між нами велика прірва, а постійні недомовки ще більше віддаляють нас одне від одного.
Але з квітня по червень у їхньому процесі не відбулося жодних зрушень. Бред зрозумів, що Анджеліна з усіх сил намагається затягнути процес. Все, що йому залишилося, це працювати зі своєю командою юристів і оформлювати документи, відповідаючи на її претензії. Місяць за місяцем спливає одна тяганина за іншою, нескінченні стрибки через обручі та суперечки між адвокатами пари без рішення. У червні в процесі розглядів щодо продажу Міравал було заявлено, що покупець акцій розпочав вороже захоплення, націлене дестабілізувати бізнес і заплямувати репутацію бренда. Тим самим Джолі не просто порушила домовленості, а й спонукала Піта вступити у партнерські відносини з незнайомцем з деструктивними намірами. У серпні дві тисячі двадцять другого Джолі та Піт продовжували сперечатися стосовно виноробні, хоча актор намагався не допустити, щоб драма вплинула на його стосунки із дітьми. Він прагне бачити їх якомога частіше, де б вони не перебували. Актор прилетів в Італію на день народження близнюків, і це багато для них важило. Він турбувався про Шайло, коли їй виповнювалося шістнадцять років. Бред каже, що цінує кожну мить, проведену із дітьми. Йому подобається бути батьком, і він намагається отримати максимальну користь, якою б складною та ворожою не була ситуація з його колишньою дружиною. Але якщо ви думаєте, що гірше бути вже не може, ми вас розчаруємо. Весь цей час Анджеліна не забувала про те, що сталося тоді в літаку. У жовтні дві тисячі двадцять другого вона подала на колишнього чоловіка в суд, звинувативши його у п'яному нападі на неї та їхніх дітей. Почали з'являтися нові деталі вечора. Анджеліна стверджує, що сварка розпочалася через поділ виноробні. За словами акторки, після того, як Піт схопив її за голову і штовхнув до ванної, він кілька разів ударив кулаком у стелю літака. Тоді у сварку втрутилася дитина, і Піт накинувся на неї. Інші діти разом із Джолі почали намагатися відтягти Бреда від постраждалого. Натомість актор почав душити одного з дітей і вдарив іншого по обличчю. Залишок польоту діти нерухомо сиділи під ковдрами. Піт періодично з'являвся з хвоста літака, щоб кричати і лаятись на них. В один момент він облив пивом Джолі, в інший облив пивом та червоним вином дітей. Сам актор, звісно, все заперечує, а близьке до нього джерело стверджує, що заяви неправдиві. Вона продовжує перефразовувати, переглядати та переосмислювати свій опис події, яка сталася шість років тому, додаючи зовсім невірну інформацію щоразу, коли їй не вдається отримати те, що вона хоче. Ми продовжимо слідкувати за розвитком подій і сподіваємося, що цей треш, а інакше його і не назвати, невдовзі нарешті припиниться. Історія Бреда та Анджеліни – це яскравий приклад того, що зіркове життя не таке безтурботне та ідеальне, як це може здатися. На нашому каналі ми вже розповідали про багатьох акторів із непростою долею. Комусь із них вдалося впоратися із труднощами, а хтось, на жаль, не витримав усіх випробувань і пішов у життя у розквіті сил.
Тисни на відео, що з'явилося на твоєму екрані, щоб дізнатися більше про одну із найяскравіших зірок Голлівуду. На цьому наш ролик добіг кінця, можеш поставити йому вподобайку. З тобою був Біографер Експрес. До нових зустрічей!